Вітаю, друзі! Попереду 2024 рік. Зараз ми маємо можливість поспілкуватися з нашим пастором та дізнатись про майбутній розвиток нашої церкви. Пастор, вітаю!
Вітаємо всіх!
Як ви бачите життя нашої церкви у 2024 році, які наші прагнення та цілі?
Христос заповідував нам, щоб ми йшли до краю землі і проповідували Євангелія, несли гарну звістку про те, що Господь дарував спасіння кожному, хто увірує в Нього. І наша ціль – це розвивати євангелізаційне служіння в нашому місті, також піднімати молодь і служити молоді, щоб церква зростала і приймала від Господа нові плани і нові служіння.
Як ви вважаєте, яка роль молоді в розвитку нашого міста та церкви?
Молодь – це є авангард суспільства. І вона буде збудовувати нашу країну і наше місто. І наше служіння націлено на те, щоб підняти молодь, довірити молоді те, що сьогодні ми несемо як старше покоління, передати їм ці навики і знання для того, щоб молодь вона взяла це знамено Божої перемоги і понесла далі. Наша ціль в тому, щоб молодь вона розвивала служіння, щоб молодь вона брала відповідальність і збудовувала соціальну роботу в нашому місті і також духовну роботу.
Які ваші побажання всім жителям нашого міста?
Бажаємо всім жителям об'єднатися в вірі, так як це об'єдналися наші хлопці на фронті, згуртуватися в тому, щоб перемогти всі наші випробування, які ми проходимо, і всім разом доєднатися до віри в Господа Ісуса Христа і прийняти Його любов, як писав Іоанн, щоб ми любили один одного, щоб ми прощали один одного, щоб ми довіряли один одному, для того, щоб нам перемогти ворога, перемогти його на всіх фронтах і в нашому житті духовно наперше.
У якому напрямку має розвиватися наша церква?
У 2024 році ми плануємо розпочати соціальну роботу, клуби, в тому, щоб залучати молодь, залучати літніх людей, клуби, в яких люди будуть мати спілкування один з одним і зростати духовно, мати дружбу і любов один з одним.
Також питання, що стосується будівництва нашої церкви.
В наступному році ми плануємо розпочати будівництво. І зараз стоїть питання по виготовленню документації, проектної документації. Вже подані всі документи, і ми маємо в цьому році отримати всі дозволи, всі документи і розпочати проєктування самого залу, самого храму, де буде збиратися церква. І плануємо влітку розпочати, заложити перший краєугольний камінь, зібратися всім разом на тому місці, помолитися і закласти того камня, який є Христос, який є камнем краєугольним для збудування Божої церкви.
Дякую, пасторе, що були з нами.
Мені також дуже приємно було відповідати на ваші запитання.